Художньо-продуктивна діяльність аплікація, тема нашого заняття «Овочі на тарілці». Добрий ранок, добрий день, дорослі і малі мої дітки. На тарілці урожай. Все, що хочеш, вибирай. Для борщу і для салату мама буде дуже рада. Дітки, до нас в гості сьогодні завітав зайка. Зайка хоче, щоб ви, дітки, зробили аплікацію «Овочі на тарілці». Гляньте на зразок, що ви бачите? Овочі, помідорка, огірок, морквинка на тарілці. Ви знаєте, що овочі ростуть на городі. Перед початком аплікації, дітки, давайте розглянемо наш матеріал, що нам потрібно для роботи. У нас є кольоровий папір, з якого я вирізала овочі, клей, ножиці, підставка для пензлика і білий аркуш паперу круглого форми я вирізала тарілочку. Дітки, ну давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику. Скок, скок, скок. Пішли овочі в танок. Ось укроп, а з ним петрушка, кучерява чепорушка. Ось морквинка, бурячок. Вибиває гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі закружляв. Ось капуста з кабачками, чесничок і цибулина, гопки гоцають невпинно, танцювали, танцювали та й у горщик пострибали. Давайте, дітки, розглянемо мої заготовки, з яких ми будемо сьогодні робити аплікацію. З зеленого прямокутника я вирізала, дітки, овальний огірок. З помаранчевого прямокутника я вирізала довгасту конусоподібну морквинку. З чотирикутника, дітки, червоного я вирізала червоний помідор круглої форми. Дома вам батьки допоможуть вирізати овочі, а ви їх наклеїте на тарілочку. Будемо клеїти. Ми на мою тарілочку я клею огірок, викладаємо, морквинку та червону круглу помідорку. Дітки, тарілочку батьки вам вдома допомагають вирізати. Овочі теж допомагають вирізати. Вам потрібно овочі наклеїти на тарілочку. Розвивайте творчі здібності з аплікації. Гарного дня! До побачення!